Після зимового традиційного затишшя активізувалися роботи на спорудженні Дністровської гідроакумулюючої станції. двадцять першого березня там відбулася перша у поточному році робоча нарада за участю представників замовника будови ПАТ «Укргідроенерго», генерального підрядника консорціуму ен ве о «Укргідроенергобуд», проектувальника ПАТ «Укргідропроект», заводів-виробників обладнання «Електроважмаш» і «Турбоатом» та інших офіційних осіб. Передусім учасники наради оглянули основні об'єкти будівництва. Розпочали з стотринадцятиквартирного будинку в Новодністровську. Про те, як іде процес спорудження висотки, доповідав заступник директора з загальнобудівельних робіт та інженерних споруд Василь Фісуненко. На станції керівництво оцінювало степінь готовності шахт другого і третього агрегату, побували у технологічному корпусі та спостерігали за монтажем статора, а потім відправилися в зал засідань. Нараду провів генеральний директор ПАТ «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Перш за все він окреслив найближчі плани гідробудівців та фінансові перспективи.
Завдання на цей рік: друга машина до кінця року, верхня водойма до кінця року, будинок жилий до кінця року і, звичайно, максимально наблизити третю шахту до здачі в дві тисячі чотирнадцятому році. В першу чергу ми повинні здати в дві тисячі п'ятнадцятому. Я е, хотів би зразу наголосити, що у нас буде складно з фінансуванням в першому півріччі. Тобто, як складно? Є обмежене фінансування. Поки що у нас на Дністровську на цей рік закладено в тарифі дев'ятсот двадцять чотири мільйони. Плюс сто сорок мільйонів це будуть бюджетні, квітень-травень. Але цих дев'ятсот практично вони розбиті до кінця року. Тобто це в середньому сімдесят п'ять вісімдесят мільйонів в місяць. Ті, що бюджетні, вони підуть на, е, сюди прямо на об'єкт. Це можна, так як вони бюджетні, треба закривати їх в межах року, без авансів, без нічого. Тобто це піде в основному на будівельну частину, правильно? Ті кошти, які ми в минулому році. А от ці дев'ятсот з урахуванням сімдесят п'ять вісімдесят мільйонів, ну нехай ми ще чуть-чуть візьмемо з реконструкції, під сто мільйонів нам треба буде ділити Турбоатом, Електроважмаш і Дністер. Турбоатом, Електроважмаш – це поставка обладнання по другій машині і, звичайно, що немаловажно, це оплата авансу на третю машину.
Ми йдемо знову ж таким же самим шляхом, як в минулому році, це щодо залучення облігацій. Тільки в цьому році ми вже поставили цифру півтора мільярда. Ну, як ви чули, що і в прес-конференції прем'єра, яка була після вчора, де він також сказав про Дністровську, що вона буде друга, другий агрегат. Ну, не плутаю з чергою, але все одно розуміють, що це другий агрегат до кінця цього року. І що кошти будуть закладені в бюджеті. В бюджеті це малося на увазі цих півтора мільярда облігацій. Але ми знаємо шлях, який потрібно пройти для того, щоб від першого погодження і до отримання коштів це приблизно два з половиною-три місяці. Тобто ви повинні всі зрозуміти, і ми будемо працювати так, як в минулому році. Тобто перше півріччя, звичайно, розворот потрібно зробити серйозний, на повну потужність, але буде обмеження фінансування. Тобто знов буде у нас кредиторка. Але е, я більш ніж переконаний, що ми із цим завданням справимося і вийдемо, тому що все одно ми маємо в цьому році навіть достатньо більше коштів в тарифі, ніж вони були в минулому році.
Гідробудівці готові до роботи, рапортував генеральний директор консорціуму ен ве о «Укргідроенергобуд» Юрій Бондаренко. Дещо непокоїть хіба що терміни постачання обладнання.
Головне, що ми зараз підвели підсумки дві тисячі дванадцятого року. Звісно, ті, хто на верхній водоймі працювали, зараз вже зачекались рішення про продовження робіт. Але ми закінчили всі розрахунки. Це я дякую вам за ту послідовність, яка у нас є в відносинах між замовником і генпідрядником. На сьогоднішній день ми розрахувались по всім виконаним роботам. Деякі невеличкі платежі залишаю сьогодні-завтра по лютому, але я підтверджую, що, що по фінансуванню у нас проблем немає. На сьогодні ми продовжили договори на цей рік з сорока підрядними організаціями. Це велика кількість документів, але ми працюємо, аналізуючи кожного підрядника, ну, на вид декілька. На сьогоднішній день ми зменшили з початку року працівників до вісімсот шістдесяти. Тоді ви пам'ятаєте, що влітку у нас дві тисячі було. Сьогодні місцевих робітників у нас сімсот сімнадцять чоловік.
Я підкреслюю, наша політика продовжується. Перш за все, і ви ж знаєте, і Будмонтажсервіс, і Дністер-ЗЕМ, і Метробуд. Всі ці місцеві організації. Значить, що по нашим, по нашій відповідальності консорціуму? Ми розмістили всі замовлення на обладнання, які ми повинні були на цей рік і на цей агрегат зробити. Я підтверджую, сьогодні є договори на струмопроводи, на трансформатор. Ми очікуємо трансформатор влітку від Запорізького трансформаторного заводу. Ми підписали договори з фірмами А Б Б по головній схемі, роз'єднувачі, вимикачі. І сьогодні ми маємо на літо трансформатор, початок монтажу струмопроводів, готовність, ну, потім я скажу про будівельні частини, готовність для монтажу і трансформатора власних потреб. Я буду звертатись до КЕПКа, щоб вони починали планувати і з боку е, елегазового пристрою готувати портали. Ми готуємо схему для підключення головної схеми до комірки. Значить, по тому, що ми очікуємо від замовника і те, що сьогодні озвучено, нас дуже хвилює дві позиції по е, другому агрегату – це направляючий апарат кільце і ротор від електроважмашу. Ті терміни, які ми знаємо, вони не дуже нас влаштовують, ми б хотіли, щоб тут нас зрозуміли.
Саме такі робочі питання урегульовувались на нараді, узгоджувались терміни, об'єми і графіки, обговорювались перспективні рішення. Благо, що присутніми були представники практично усіх ланок надзвичайно складного і масштабного процесу будівництва станції. Але привід для оптимізму є, бо є вже чимало напрацювань.
У нас есть много причин оптимистично смотреть на решение задачи. Многие участники, сидящие в зале, участвовали в пуске первой машины. Если вы хорошо помните, то в восьмом году у нас не было ни водовыпуска сооружений, ни водоприемников, ни гидромеханического оборудования, ни отводящего канала, ни подводящего, ни водовода. Шахты, шахта была в намного худшем состоянии. То есть я говорю о чем? Сегодня строительная готовность максимальная. Коллективы ничего не поменялись, имеют уже опыт. Обеспечение проектно-сметной документации у нас тоже уровень намного выше, чем при первой машине, это я говорю с полной ответственностью. Финансирование четко и понятно мы себе тоже представляем. Ну и еще один из факторов традиционных, мы, у нас закончился первый квартал, зимний период. Приятно было слышать заводы, что тоже уже есть понимание и идут навстречу для решения общей задачи.
То есть причин достаточно для того, чтобы оптимистично смотреть на задачу.
Та гідробудівцям доведеться бути відповідальними, наголосив генеральний підрядник будови.
Мы за этот период, за два года с подрядчиками, научились понимать, что не по принципу платят, работаем. Мы брали на себя ответственность и рисковали внутри своих коллективов по упреждению. И брали на себя ответственность. Поэтому лозунг о том, что дождемся денег, мы категорически сейчас мы понимаем, что гарантия ваша нам дана. А вот момент организации с понедельника мы переходим на ежедневные штабы, так как это было, когда мы в семь утра были на водохранилище. Ну, это будет время другое, но каждый день. Второе, я обращаюсь к тем подрядчикам, которые всегда имеют трудности с оборотными деньгами. Вот в этих ситуациях давайте сядем и договоримся, как брать работу для того, чтобы она выполнялась, не ожидая, как она закроется. Это отдельно у меня группа подрядчиков, с которыми надо вести работу. Те, кто берут на себя, мы должны все максимально, и даже я прошу инициативу проявлять по тем работам, которые вы видите, что их можно выполнять, не ожидая.
Саме так і буде, адже гідробудівельники вже довели актуальність Дністровської ГАЕС.
Учасники штабів міністерств пам'ятають ще рік тому, що були такі ідеї, що третього агрегату не потрібно. Ну, а ще коли я в десятому році прийшов, коли я через два-три місяці, коли я тут працював, почав педалювати питання другого, третього агрегату, взагалі сказали, що Дністровську треба було б давно закрити і не піднімати. І що саме головне, яке саме головне наше досягнення з вами, що ми презентували Дністровську в іншому вигляді, що сьогодні про неї всі говорять. Хто про неї сьогодні не говорить? І прем'єр, і президент, і міністр, і віце-прем'єр, і, само собою, місцеве самоврядування, і обласна адміністрація, і районна адміністрація, і засоби масової інформації. Зовсім інше ставлення до цього об'єкту. Тобто ми змогли переконати, що таке важливість цього об'єкту. І я вам скажу, і всі інші генерації почали по-іншому відноситися, і теплова, і атомна.
Крім виробничих, на нараді чимало уваги було приділено соціальним питанням, зокрема, говорилося про таке.
Возможно, что в две тысячи пятнадцатом году, когда третий агрегат будем пускать, то неизвестно, как будет сказать судьба дальнейших БУДО. Мы на сегодняшний день подходим к сорокалетию БУДО. Город Новоднестровск – город энергетиков. Но на сегодняшний день мы имеем для энергетиков летний кинотеатр, не способ-, не приспособленный к эксплуатации на двести мест, и даже не имея возможности, где всех энергетиков на их праздник собрать.
Это проблема из проблем, и если по окончании Будовницы мы не будем иметь, то и город не город. Первое. Второе.
Відповідаю.
Есть вторая проблема, еще более острая и важная.
Я
И этот объект, и второй, о котором я скажу, они в свое время были в титуле Будовы. Что касается второй проблемы, это города нет своего водогона. По временной схеме водогон сейчас находится в собственности Укргидроэнерго, и мы там арендуем. И э, это проблема из проблем. И вот я бы очень просил и от имени трудовых коллективов, и профсоюзов, и всех энергетиков, и города жителей рассмотреть возможность при корреговании титула все-таки включить в титул вот эти два объекта.
можу підтримати будь-яку ініціативу, якщо вона, щоб вона була аргументована і будинок культури, і водогін. Я, для мене, звичайно, складно зрозуміти, коли по цьому ж водогону люди в тюрмі сидять, коли я їду, викопують труби і загортають. Ну, для мене складно зрозуміти, але я вам чесно скажу, по великому рахунку я не хотів якби вмішуватися в ситуацію, коли є, де це стосується місцевого самоврядування. Моє завдання, як директора гідроенергетики, я хотів одного, щоб я міг забезпечити вас фінансуванням. Е, ще до мого приходу Семен Ізраїльович підписав з обласною адміністрацією по розподілу коштів, що ми направляємо в обласну адміністрацію. Тут є голова району, є мер міста, і, звичайно, над ними є голова обласної адміністрації і територіальна громада. Я би не хотів сюди, якби, прикладати, приїжджати ще з Києва, один цар приїхав і починає ділити, що кому і як робити. Що стосується будинку культури, ну давайте таким чином. Ви ж знаєте, скільки у вас там є коштів по розподілу, скільки залишається
шістдесят семь миллионов у них еще есть.
шістдесят сім мільйонів, так?
По Новоднестровску.
По Новодністровську. Скажіть, будь ласка, скільки коштує водогін і скільки коштує і будинок культури, скільки?
сорок, сорок из которых пять, пять освоено. Будинок культури нема коштів.
Я хотів, ще раз кажу, ну не моя це компетенція. Мені достатньо от збудувати будинок, віддати вам гроші, і щоб ви самі якби ними господарювали, а мені вчасно, як для компанії, звітували у формі, за якою є ця форма доведена, тому що у мене деякі роботи, і в тому числі, якщо я не помиляюся, по водогону, у нас там не все, не все закрито, якщо я не помиляюся. І тому, щоб бути, скажімо так, нейтральним арбітром і по, і по совісті, так, я можу сказати, ну давайте, ви знаєте, є шістдесят сім мільйонів, да, у вас. Я вам можу сказати одно, ви до п'ятнадцятого року ті кошти получите. Ось все, що від мене потрібно, щоб я вам дав слово.
Другою частиною наради було обговорення питання щодо того, який статус матиме новозбудований будинок і як розподілити житло з перспективою, щоб воно використовувалося лише для фахівців, які працюють на станції, але це питання обговорювалося вже в вузькому колі.